Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні у нас буде відео про трьох черепах. Хотів спочатку зняти огляд на одну, але виявилося, що якщо знімати на кожну черепаху окремо, то буде <laughs> три однакові відео, по суті. Просто в кожному відео буду говорити про іншого. І по всьому. А так буде загальний огляд всіх черепах. Швиденько, компактно, бої будуть трьох, ну, плюс інші герої. Але вони троє, буду старатися їх завжди брати трьох, і подивимося, що з цього вийде. Ще майже ніде їх не тестив, але там, де тестив, там доволі приємно вони мене порадували. Тому беріть щось смачненьке, сідайте позручніше і переходимо до перегляду, де ми їх можемо застосовувати. Ми їх можемо застосовувати на клановому босі, як мінімум. Тут є пачечка. Можна попробувати, в принципі, без сцени. Так. Так, пачка без сцени дубль два. Так, поставимо Теодосію. Так, Теодосія. Що ми з нею зробимо? Ми зробимо ось так. Нехай лікує. Будуть вдвоєм разом з Доні лікувати команду. Нехай лікує, воскрешає. Подивимося, що з цього вийде. Мікаге дав спеціально для Рафа бонус атаки, збільшення крит шкоди, щоб Раф наносив більший крит урон. Що ж, червоний клановий бос. Тут у нас Доні тут буде страждати, але надіюся, все у нас вийде. Починаємо. Ну, Теодосію можете замінити на будь-якого вашого е, ресателя. І подивимося, що з цього буде. Так, швидкий бій. Не дуже швидкий бій. Треба трошки почекати. сто двадцять сім мільйонів. Непогано. Непогано, я вважаю. Так, сто двадцять сім мільйончиків. Без сцени. Спокійно набивається. Так, переходимо ми до гідри. Робимо команду з пресетиками.
Так. сто вісімдесят шість мільйончиків. Слабо. Набили чотириста п'ятдесят три мільйони. Що я можу сказати? Доволі хороший результат. Доволі хороший результат. І я це збережу. Я це збережу, бо я своєю старою пачкою стільки от десь в тому районі і так і набиваю. Так, ми побачили, що можуть черепахи. В парі з Маріусом доволі непогано себе показують. Можемо попробувати на Хімері. Не знаю, що з цього вийде. Що ж, цікаво, скільки вони проживуть. Ось зараз наклацав буквально. Цікаво, скільки наб'ють, скільки проживуть, автобій. Я запускав його, повернемося, коли закінчиться бій. Ну, на Хімері не вийшло нам щось зробити. Але, думаю, на п'ятій там може щось вийти. На шостій не вийшло, тому на Хімеру черепашки не підуть. Поки що. Доні можна взяти, він буде корисним, а Майки з Рафом дуже швидко відкисають, і вони будуть тут лишнім баластом. Коли буде Лео, можна буде Доні з Лео брати. І ще подумати над Майки. Майки таки дає штраф атаки, дає паразита, но Раф тут буде некорисним. Так, то ми не зберігаємо. Тут ми взагалі нічого не набили. Ну, нічого. Так. Тепер, тепер, тепер. Дволікого. На дволікого я зараз вам покажу скрін, який в мене був. Ну, як, як я набив войдового. Ось скрін з войдового дволикого, п'ятдесят одна секунда. Вважаю, це дуже хороший результат. Давайте попробуємо Сьогуна. Зараз якраз де турнір на нього. Тут в мене пачка виглядає ось так. Що ж, дуже важко це було, бо Сьогун виключає пасивки, і вони не приєднуються до атак. Так що тут їхнє тріо важко буде реалізувати.
Думаю, на дияволі пустелі теж. Там, якщо ми будемо ложити в сон, то вони будуть багато ударів наносити і будуть пробуджувати боса. Буде багато ударів, мало урону, і тому вони тут також не будуть корисними. Що ж, попробуємо на лаві, чи вдасться нам там щось зробити. Добре. Попробуємо зараз то, що почну Теодосію зразу перекину в другу форму, щоб вона не кинула розломчик. Бам. О! О! Бам. Бам. Блок воскрешення. Ну, Раф не добив. Рафу просто треба бонус атаки. Це просто машина. Пробуємо. Так, так, двадцять. Так, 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 так. Мені просто цікаво, чи відкриють. Відкриють. Кінець бою. Крит шанс. Не потрібна нам така рукавичка. вісімдесят ходів. Але це новий рекорд. Це новий рекорд, це було довго, але головне, що місія виконана. Це було тяжко, довго, муки страшні, але вони це зробили. шість хвилин. Так, це дуже довго, проте чому б і ні. Поставити на ніч і собі вони спокійно проходять.
Дев'ятий рівень п'ятнадцять хвилин. Тут довго шість хвилин. <laughs> Там взагалі впоралися швиденько. Що я тут от вибадую? Так, лаву пройшли. Дракона. Ну, тут дракона вони пройдуть. Паучиху не знаю. Ай. Ай, ой, вибачте. Даня пропускає. Лідія. Бам-бам-бам. Таймер. Саймер. Заливає Доні. Бам. І Маріус б'є. Вау. Коли я так гарно налаштував, я навіть не пам'ятаю такого. Нормально. Нормально. Доні використовується, чому б і ні. Гарно, гарно. На паучиху, думаю, буде трошки важкувато реалізувати. Треба буде когось давати з порчею. Почати. Ну, я не знаю, як воно тут зараз буде битися. Я реально багато чого ще не пробував. Ось на гідрі вийшло як багато. О, химера не вийшла, ну нічого. Проти лаву у мене рекорд поставили, то вже дуже хороший результат. Ну, що я можу сказати? Ходів майже однаково, а по часі зовсім друге. Як так вийшло, я не знаю. Про те, що маємо, то маємо. Голема вони прийшли. Якби Рафік швидше якби Рафік завалив ще другого, було би набагато швидше. А так? А ми переходимо тим часом до класичної арени. І йдемо ми. Так, тут заливу немає, значить ми спокійно беремо Рафіка, беремо так і беремо Доні. Можна зробити навіть так. Думаю, має бути добре.
Ми беремо Теодосію і робимо нею чікі-бріки. Дальше. Дальше робимо так. Пам. Пам, пам. І наїз лежить. Дальше можна так. Дальше візьмемо Майки. Не знаю, Майки не... Ні, Майки добив, нічого собі. Давай, Доні. І конечно. Всіх чотирьох героїв з блоком реса. Ну так, вісімдесят шостий рівень, але наїзд є наїзд. Його варто трошки побоюватись. Добре. шістдесят другий. Добре, йдемо Ротус Сіфі. Тут в нас команда від захисту, але, але ми робимо чікі-бріки. Бам. Ми робимо бам. І все. І нам вже вони не страшні. Так, візьмемо сюди. О, я ду... Я ж думав, Раф доб'є. Ну нічого. Зробимо ось так. Добре. Ой, як гарно. Так, щити зняли і бам-бам. І Раф добив. Тут зараз ми ще знімемо. Зняли. То тут же можна. Зняли. І добили. Навіть Рафік тут добив спокійно з блоком оживлення. Вуаля! Рафік без зірочок тисне з немочі.
Так, що в нас ще є? У нас є залив. У нас є залив, тому ми Майки оставимо, а візьмемо Кімі. І робимо ось так. Мені Кімі треба передіти, треба передіти Кімі. У мене там на тридцять швидкості менше, ніж вона в мене має, коли не передіта. А ми що робимо? Ми робимо ось так. Ми робимо ось так. І ми робимо ось так. Бам. І бам-бам. Добре. Нема біди. Бам. Бам. Порізали чуть-чуть. Нічого, один хід пропустимо, нам вже не страшно. І бам. І Рафік спокійно знищує всю команду на арені. Так, так. Йдемо сюди. Тут у нас Алас п'ять зірочок, Піфіон з вівцею, Фабіан з вівцею. Так, тут нам заливу не треба, я думаю. А хоча, певно, не треба нам заливу. Попробуємо одним Рафіком зараз. Надіюся, Теодосія зараз зніме кам'яну шкіру. Так. Кімі вже почала. І Теодосія там не зняла з Піфіона. Ну, нічого. Зараз дивимося фокуси. Пам. Перший пішов. Так. Другий пішов. Ой, як файно. Ти що, ти що? Запов... Заповнює. Як так сталося? Пасивка.
А! Бам! Все, я поняв. Дійшло як до жирафи. Хорош. двадцять відсотків шансу отримати допхід. І тепер ми робимо ось так. Бам! І піфіончик нам вже не страшний. Ми далі собі просто курим бамбук. Теодосія не зняла. Добре, перезарядимо. А, не треба вже. Рафік всіх знищує. О, йдемо тут. Тут Сіфі буде їх заливати. Кардіель буде призивати в бій. Ну, зараз подивимося, що ми можемо з цього витиснути. Так, Хімія. Не зняла. Добре. Сіфі тут повільно. Так. Добре. Добре. Як чудово. Бам. Бам. Рафік. Ну, Харіму не пробив. Зато Харіма пробила його. Добре. Бам. Добре. І тут ми робимо ось так. Тут ми робимо ось так. Б'ємо в Кардіеля. Ложимо спадки. Знову б'ємо в Кардіеля. І все. І Сіфі нам нічого не зробить. Ще й хапає сон раз за разом. Ось і все. Нічого страшного тут немає. Тепер, коли в нас є черепашки. Тепер просто, просто дуже приємно грати на арені. Добре, йдемо на Зіфрунда.
Реально аж азарт бере, аж хочеться грати на арені вже тепер. Не то, що раніше там, о, там ті, там ті, зараз несуть. Тепер з черепашками реально аж хочеться грати. Ну, Сігфрунд зараз дасть нам прикурити. Добре, на. Добре. Вижила. Вижила Теодосія. Добре. Значить, Зігфрунда ми ще, ми ще не б'ємо. Знищуємо Кімовську. Ой, арбітра. Далі заливаємося. О, все. До побачення, маленький. І, конечно. І ось так ми проходимо. Аж хочеться тепер грати. Реально. Так, спроба номер один. Спроба номер два. Але то не страшно. То не страшно, тому що барон вже лежить. Піфіон нічого не зробив. Вставши лежить. Мітрало лежить. І піф нікого не воскресить. Нікого. Перезарядили. А пів жирненький такий трошки. Від, відгодований. І пів з блоком. Дуже файно. Графік просто по одному чик-чик-чик-чик-чик. Зняв, зняв, зняв. Дуже гарно.
Так. Судна вежа теж вони застосовуються спокійно, можна їх використовувати. На облозі, само собою. Правда, там вже потрібно дивитися, чи вам треба їх окремо, чи вам треба їх разом. В місті, само собою, вони використовуються. Десь щось закривається, щось не закривається. Е, так, судну вежу я казав. Тут тільки на Химеріні, арена заходять, фракції заходять, але не покажу, пардон. Так, підземки не всі. І маємо ось так. Так, що у нас по підсумках? Черепахи, якщо їх брати разом, вони корисні майже всюди. Майже всюди їх можна використовувати. Проте Майкі трошки слабший на арені. Но Майкі на босах там допомагає, дає розломчики, дає штраф атаки. Там Майкі корисний. На хвилі контролить. Там Майкі реально корисний. Далі Доні. Корисний всюди, перезаряджає, кидає перезарядки, заливає команду, е, лікує команду. Доні реально є корисним. Раф. Раф просто машина. Просто машина по знищенню ворогів. Особливо це стосується арени. Раф реально машина. Ще трошки його попробую вдосконалити. Раф реально машина, мені сподобався. Я ставився скептично, я вже був готовий Рафа скіпати, тобто душі не збирати. Я вже реально вже був готовий не забирати Рафа. А потім, коли мій колега витягнув Рафа з ось такої самої події. Там був Раф, він нажав призвати, і йому прийшов Раф. Я такий: опа, ні, друже, нічого, нічого, я заберу теж Рафа. І я його забрав, Раф машина, Доні машина, Майкі, ну вони реально гарно доповнюють один одного. Той заливає, той лікує, той розломи, той блоки воскресіння, і пішло-поїхало. Реально їхня зв'язка дуже гарна. Ще забрати Лео, протестувати Лео, і тоді Тоді побачимо. Що ж, друзі, а наше відео вже підходить до завершення. Тому можете поставити вподобайку. Надіюся, відео було вам корисним. Як плануєте збирати своїх черепашок, пишіть в коментарі. Де плануєте їх використовувати і так далі. Все це пишіть в коментарі, буде цікаво дізнатися вашу думку. І ставимо на дзвіночок. Адже відео виходять вкрай рідко, вибачайте, частіше не можу. Тому що є деякі плани, які я хочу реалізувати в життя. Тому поки так. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, нажимаємо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Всім дякую за увагу і гарного дня. До зустрічі!